Це кадри зі зйомок проєкту «Українське підпілля на Волині». Документальний фільм знімають на Волині, де зародилась українська повстанська армія, каже режисер проєкту Сергій Шараєвський.
Ми консультувалися з історикиною Лесею Бондарук, і вона працює в Інституті національної пам'яті, і вона підказала нам цікаві історії, з яких якраз ми спільно вибрали чотири з них. Дві історії жіночі, дві історії чоловічі. Це прості люди, прості жителі Волині, які в свій час їх зачепила війна, вони були патріоти, і вони кожен по-різному і різно взяли участь у повстанні на Волині, у підпільній боротьбі.
У проєкті події відобразять хронологічно, використають графіку, фото тих часів, які збереглися. Факти і хронологію подій коментуватимуть історики. Участь у зйомках беруть кілька десятків акторів. тридцятип'ятирічний Михайло Курдельчук за професією вчитель інформатики. Тут виконує роль вояків УПА та ен ка ве ес.
УПА йде більш захист рідної держави від захисників, від, ну, ми захищали від поневолювачів, таких як ен ка ве де, катів, катів німців, фашистів. І чимось себе споріднюєш з тими вояками, які воюють зараз на Сході, що вони там теж боронять нашу рідну незалежну державу.
У документальному проєкті «Українське підпілля на Волині» беруть участь реконструктори з Рівного, Києва, Луцька та інших міст. Вони відтворюють бої. Це тривалий процес, який вимагає чимало досвіду і зусиль, розповідає керівник військово-історичної групи «Азимут» Володимир Патрай.
Частина учасників нашої групи в формі бійців Третього рейху. Вже після закінчення війни ми знімали, вже сорок сьомий рік. Там, там, там вже були воїни УПА і воїни ен ка ве ес.
Документальний проєкт «Українське підпілля на Волині» – це чотири серії, кожна із яких тривалістю двадцять шість хвилин. Починаючи із вересня в ефірі регіональних телеканалів суспільного мовлення щомісяця транслюватимуть по одній історії. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.